В українській першій лізі до завершення змагань залишилося три тури. Напряму до прем'єр-ліги підвищаться дві команди. І вже найближчими вихідними це можуть зробити Житомирське Полісся та Київська Оболонь. Петро Троць з'їздив на тренування київського клубу і побачив, як пивовари готуються до вирішальних ігор.
Оплески на адресу колег на початку тренування. Одразу кілька футболістів київської «Оболоні» увійшли до збірної туру в першій лізі і тепер отримують привітання від партнерів. На вихідних пивовари обіграли на своєму полі «Епіцентр» із рахунком 2-1. Зараз же готуються до наступного матчу на своїй тренувальній базі в Бучі біля Києва. Як і по всій Бучі, на тренувальній базі «Оболоні» досі можна зустріти сліди перебування тут росіян. Посічена осколками огорожа, сліди від вибухів і ворота, які зайди вибили танком перед тим, як пограбувати базу. Але зараз в «Оболоні» інший настрій, ніж рівно рік тому. Команда, яка веде свою історію від 2013 року, зараз серед головних претендентів на перехід до прем'єр-ліги. Це може статися уже в наступному турі першої ліги, якщо пивовари виграють на виїзді в Тернопільської «Ниви». Тренер киян каже, що така ситуація ніяк не тисне на його підопічних.
Да ні, ми взагалі не думаємо о цьому. Ми думаємо о предстоящій грі, яка буде, і налаштовуємося как би на бойову гру. Надію, що хлопці как би дотримуються тих вимог, які ми перед ними ставимо, і виконують завдання. Тобто у нас кожна гра це как би на победу граємо.
Але якщо пивовари підвищаться у класі, у вищому дивізіоні доведеться вирішувати зовсім інші завдання, ніж зараз.
В будь-якому випадку треба підсилюватися. Ми знаємо, що как би є вимоги у прем'єр-лігі, і швидкість другі, і технічне оснащення другі. Бо ну, будемо, я думаю, звісно, і дай Боже виконати завдання, то підсилювати, я думаю, прийдеться. Але как би є костяк, на який ми розполагаємо.
Одним із таких гравців, на якого уже не перший сезон опирається тренерський штаб клубу, нападник Олександр Батальський. 36-річного форварда колеги на полі називають «батя», адже він є найдосвідченішим серед усіх гравців «Оболоні».
Я грав на всіх рівнях в українських чемпіонатах. Отримую від цього задоволення. Звичайно, буде дуже добре, якщо ми вийдемо в прем'єр-лізі і там ще пограти кілька сезонів.
У вищому дивізіоні українського футболу Олександр Батальський виступав на початку кар'єри, коли він грав за київський «Арсенал». І тепер через багато сезонів має нагоду повернутися до еліти з іншою київською командою.
І мотивація є, і працюю над фізичними кондиціями. А Бог, дай Бог, зіграємо там.
За три тури до завершення сезону в першій лізі «Оболонь» випереджає «Карпати», які йдуть третіми, на 7 очок. І за певних обставин навіть нічия у Тернополі може вивести киян напряму до прем'єр-ліги. Петро Троць, Дмитро Суслов, Суспільне спорт.